Новий спосіб абсолютно пасивного заробітку з мінімальними вкладеннями на здачі в оренду ноутбуків китайським фрілансерам. Для мене це була абсолютно нова ніша. На цьому можна заробити справді дуже непогано і враховуючи те, що це абсолютно пасивний заробіток, тобто ви нічого не робите, а ноутбук на вас працює. Якщо коротко, то китайські фрілансери беруть у вас в оренду ноутбук і аккаунт Upwork, щоб працювати на Upwork, тому що в них в Китаї заборонено працювати на Upwork, і тому вони готові брати в оренду ноутбуки в нас, українців. Скільки можна заробити на такому способі? В Європі буде ціна вища. В Україні ціна може коливатися від 120 до 160 доларів на місяць. Якщо чесно, це дуже класно, тому що ти нічого не робиш, просто тримаєш відкритим, включеним ноутбук і все. Який ще плюс цього, що ти можеш масштабуватись і поставити таких ноутбуків скільки хочеш, і примножити свій дохід в X10, X20 і скільки хочеш. Як це все правильно зробити і заробляти на цьому, ви можете дізнатись детальніше за посиланням в шапці мого профілю. Це телеграм-канал хлопців, які цього навчають і допомагають.